А що це в нас таке? Хто його зна, да? Так. Так, ну то що, олія давиться, получається, гранула робиться. Щас. Це вже все доро... Усьо? Вже доробило чи що? Боже, як швидко все в нас тут. Ага, ще трохи.
Та ну що там воно
Я дивлюсь, кормозмішувач пустий. Я з Маринкою, допомагає мені сьогодні тут. Вона біля цього, біля маслопреса, я біля гранули, коротше, капець. А це тільки що там їздив, треба було у справах трошечки мотнутися. О, отак от робиться гранула. Суміш. Це лю- людям ми робимо, хтось привіз. Тут таке щось для качок сказали. Оп. Так. Ну, гранула класна виходить. Процес потихеньку оп, йде до гори. Так, ну і там вона он сушиться. Сушимо гранулу за допомогою такого агрегатика. О. Та по суті, у нас практично всі агрегати від компанії Техномашстрой. Так що працюємо. Получається, як отак подивитися, маслопрес від Техномашстрой. Два роки вже вірою і правдою служить. Дуже круто, так сказати. Ну, для домашнього використання вообще бомбово.
Так що є завжди і своя макуха, і своя олія. Відстоюється, звісно, вона фільтрується довго, але результат, звісно, непоганий. І така от макуха виходить, тоді ми її застосовуємо для особистих цілей, для особистого сільського господарства. Є у нас ще такий агрегатик маленький. То у нас далі горіхокол стоїть, далі у нас дробілка комбінована Д Р двісті п'ятдесят. Коротше, ну, воно зараз не використовується, але е, по сезону, ось як горіхи були, трохи ми маслали на горіхоколі. Якщо інтересно, в мене там трохи горіхів вдома є, можемо вам іще, так сказати, зробити такий собі, е, як там, огляд, да, як він коле горіхи. Але треба настраювати там, трохи треба, так сказати, з ним подовбатися, але з, з кожним агрегатом треба подовбатися, щоб його запустити. Ну, на даному моменті все отак от. Так. Все. Марик, все, да? Все. Будемо виключати. Стоїш і залипаєш, воно красиво так, виходить ця макуха. Класно. Отак виготовляється олія. І на світ з'являється макуха.
Є тільки темно.
Да. Саме важливе, от, коротше, як? Плюси і мінуси от цього агрегата. Мінус у тому, що, можливо, як на мене, тут слабоватий мотор. Можливо. Того, що е, агрегат на двісті двадцять вольт підключається, але методом того, що у нього є частотник, який видає із двісті двадцять триста вісімдесят, зрозуміли? Е, коли у вас слаба напруга іменно е, в будинку, так як у нас, то він запускатиметься через раз. Він дуже ставатиме часто в роботі, і максимальну нагрузку на нього ви не зможете дати. Це мінус. А чого не зможете дати нагрузку, бо тільки ви зажимаєте гайку фільєру, оцю от, оцю от гаєчку, він стає в роботі. Того, що йому не вистачає мощності е, у світлові, да, от в енергетиці, для того, щоб видавити із соняшника максимальну кількість олії. І це погано. Того, що е, ві-, вихід олії у вас буде дуже малий. Тобто ви там із ста кілограмів двадцять літрів олії, якщо вижмете, і то добре. Так що, ну, коротше, от оце, оце проблема. Але плюс великий, що у вас макуха дома буде жирнюща, класна, і ви можете з цією макухою, е, забезпечити всю свою живність дома без ніяких проблем.
Зараз соняшник у нас стоїть чотирнадцять тисяч тонна, а соняшникова макуха дванадцять тисяч тонна. Тобто, да, трохи, ну, вловлюєте оці моменти. Е, може, може зараз і не чотирнадцять, може я на, на, на цей, може гривні вже по, по, по вісімнадцять той соняшник. Ну, знаю, що при, при, пропонували мені по чотирнадцять е, гривень за кілограм соняшник. Е, ну, це пайовий, який там люди, да, брали на пай і от, считай, по, по, ну, по такій ціні, типа, продавали. Що я хочу сказати е, по цьому агрегатові? Прикольна тема. Прикольна тема. Олія називається сиро, сирого віджиму. Тобто є такі критерії. Е, до речі, такий агрегат ще є у е, блогера Вовка Брус. Він до мене телефонував перед тим, як його собі замовити. Ми з ним балакали і так далі. І я йому, так сказати, об'ясняв теж і розказував, ця олія вважається е, загалом найкорисніша. Чого? Е, вона йде з сирого віджиму. Не сиродавка, а сирого віджиму. Бо дуже багато людей, получається, е, себе путають. Сиродавка, сирого віджиму і жарена олія. Зараз трошки вам так об'ясню, щоб ви розуміли. Е, з сирого віджиму, що це за олія? Е, соняшник сирий. Тобто він, він не, не, не проходить ніякої термічної обробки е, перед тим, як його там видавлювати. Але ця обробка йде вже в самій е, робочій частині. Да? От отут виходить, на жаль, немає градусника, ну макуха от виходить гарячуща така, знаєте, що якщо її отак узяти в руку і, і зажати в ладоні, то прям пече. Чути, що пече. Олія виходить десь градусів сімдесят п'ять, сімдесят п'ять градусів приблизно температура цієї олії. Е, при цьому корисність цієї олії дуже, дуже типа, хороша остається. Це вважається найкорисніша олія. От оце є сирий віджим. Коли соняшник засипається сирий, але методом оцієї переробки він нагрівається, да, е, там, ну, считай, погибають там всілякі бактерії, токсини, я навіть не знаю, як це там назвати, да, от, по-правильному. Але от оце і є сирий віджим. Що таке сиродавка? Сиродавка – це такий собі великий прес, от уявіть, да, там такі блини. Туди засипається соняшник, і методом цього преса здавлюється сирим процесом холодним, здавлюється олія. Олія видавлюється холодна, холодна. От оце сиродавка. Сиродавлений соняшник просто давлять і виходить у вас сиродавка. Жарена, відповідно, жариться соняшник, да, там на великих пательнях, він передавлюється, наскільки я знаю.
У нас е, є, є олійниця, тут а Кривки називається село, і там, я не знаю, чи вона зараз працює чи ні, але там ще цього старого, старого типажа олійниця. Там жорна оці здорові, такі катки, воно його коте, мішає цей соняшник, розкачує, піджарює. І тоді от, оцей жарений соняшник, він такий передавлений, він, виходить, е, попадає тоді вже під блини, які придавлюють. І від того... Зараз, почекайте. І від такої, друзі, переробки, получається, цей соняшник, який вже розкатався жорнами оцими, да, ну, тобто катками. Я, до речі, зараз піду вам їх покажу. У нас тут на базі такі валяються. Е, ніхто не знає, що воно таке, але я вам покажу, що це таке. Е, і, получається, цей соняшник жариться. Зараз я його вже... Цей соняшник жариться і роздавлюється, роздавлюється оцими котками. Потім ця людина, да, олійник цей чоловік там, е, бере оцю, оцю, оцю вже передавлену суміш і теж засипає блини, є спеціальні такі е, металічні. От макуха в кругах, оця, пам'ятаєте, її зараз дуже важко де знайти, але вона є. Особливо рибаки знають, що ця макуха там пахуча, на карася вона прям бомбова. От оця вона не така пахуча, наприклад, а середовлена взагалі вона, да.
Ну, просто пахне соняшником сирим.
Тобто ця соняшником пахне, але вона от не така, як ота, ота, що, знаєте, я ще в дитинстві помню, із батьком покойним їдемо десь на рибалку, а ти її ще прям їсиш, вона така добра, відкусила, воно прям жарена, вона, ну супер. Ну коротше, от ота макуха, то жарена, вона пахуча, вона така темно-коричнева. Це як відфільтрується, буде світло-золотиста, класна макуха, чи ця класна олія буде. От і все. Так що оцей агрегат робить найкориснішу олію в світі. Отак би я це сказав. Агрегат називається Маслятко, маслючок. Е, виготовляє його компанія Техномашстрой. Якщо що, я номер телефона закріплю. Е, безпосередньо людини, з якою я постійно контактую. Це Микола Філоненко, менеджер-консультант заводу-виробника. Ви можете е, без ніяких проблем до нього набрати і дізнатися байдуже яку інформацію, яка вас інтересує. Е, ну, в тому числі ви можете завжди набрати й до мене. В мене номер телефона завжди є в коментарях. Під кожним відео я його залишаю, я ні від кого не ховаюся, доступний я для всіх, так що можете дзвонити і спілкуватися, питати. Отак от.
Інколи недоступний, коли діти на телефон.
Ну, ні, буває недоступний, бо в мене дуже часто сідає телефон, прям, бо він завжди в мене в режимі, в режимі роботи. Е, що оцей агрегат може давити? Чи даве він сою? Да, даве. Але при тому відсоток уреази е, не як не, да, він залишається.
Залишається.
Тобто уреаза — це такий собі е, компонент у сої, ну він ядови, є ядовитим і він поступово накопичується в організмі тварини, ну і може бути літальний ісход. Так що не можна е, ці, ці, цією макухою користуватися. Можна тільки тоді, якщо ви її, можливо, ще попередньо обробите, або вже після того, як ви отримаєте цю макуху, може там треба її ще запарити кип'ятком, зрозуміли? Тобто треба убити, убити от оцю уреазу. Е, чи відділяє він олію соєву від сої? Да. Тобто у вас є віддільно макуха, віддільно е, соєва олія, але використовувати її е, в цілях е, забезпечення себе е, годівлі тваринництва вона не підходить. Е, хоча ми, ми колись давили, я сипав, ну слава Богу, ніхто не здох. Але слава Богу, там у нас було, не знаю, може чотири відра її чисто. Е, так що, так що макуху він даве. Він даве соняшникове насіння, сон, е, с, е, получається, соєве, льон, ріпак, е, ну, считай, насіння льону, ріпак, е, насіння ріпаку і е, цей кабачкове насіння, воно теж даве.
Гар...
Так що, наскільки я знаю, кабачкова олія, вона е, якась там корисна, да, в якихось цілях медичних, вона там щось дуже-дуже буває приписується деяким людям, да, які, Марусь, ну щось таке, я пам'ятаю, мені хтось це казав. Е, так що кабачки він теж товче. Все нормально, все працює. Ну, не знаю, більш нарікань на нього ніяких немає. Е, важливо те, що його дуже важко запустити зразу, от на старті. На старті його треба гарно розігріти. Але потім він усе працює, по суті, нормально. На старті, щоб розігріти, я би рекомендував трохи цей соняшник, якби знаєте, на дробілки перемолоти. Але ж він залипає зараза сітку, заклеює і, ну, в общем, діла да, хорошого з цього немає. Тож, е, якщо що, перед запуском просто-напросто треба от хвилин двадцять потратити свого терпіння для того, щоб він потім, считай, був хороший в роботі.
Да.
Е, а що у нас? А що у нас? Ми тут надавили вже відеречко, ось у нас уже, бачите, є. Да, воно таке, звісно, темненьке, але воно все страш...
Страшне.
страшне, да. Але воно відстоюється. Е, потрібно просто йому дати трошечки часу. Щоб ви розуміли, ото відро у нас вийшло до суміші.
Коля. Ну, чуть-чуть більше, мабуть, чим з мішка. Чуть-чуть.
Та не з мішка, що ось у тебе макуха, да, осталася. Оце ж. Даже мішка не було, там буквально пів мішка, трохи, трохи, да?
Та було мішок. Ну, якраз мішок був.
Ну, плюс-мінус. Ну, нормально, хороший вихід. Так само і оце відро. Оце відро у нас тут мішок, але він не повний. Кілограмів, може, двадцять у мішку, але от ще у мене тут є він. Зараз буду досипати.
Який у нас вихід виходить? По суті, повен був.
Ну, це мішок повен був. Ну, це мішок повен був.
Ну, це виходить, так а як тоді? Чи там теж мішок був? Мішок і трошки.
А, да.
А, мішок ото, да?
Я просто в оце відро давила ще чуть-чуть з цього мішка.
А, все, ти додавлювала, поняв.
Да.
Ну, виходить, десь десятилітрове відро, це грязного продукта із мішка соняшнику виходить. Е, воно ще плюс відстоїться. Відповідно, там же ж буде олія, буде фуза, яку можна теж потім використовувати у тваринництві. Особливо ця фуза дуже корисна для курей несучок. Так що курям дуже, дуже теж вона рекомендована. Все. І так, зараз підемо, я вам обіцяв показати оці жорна, чи як, ну, е, катки, да, якими е, робили колись олію. Це ж із якоїсь олійниці десь привезли, ну воно ж тут, естественно, просто нікому не нужне, лежить на території. Проте, типа, ними давився соняшник. Зараз я вам покажу. Ось, підходимо сюди. Так, ось дивіться, які. Бачите, такі катки. Ось вони використовувалися для того, щоб добувати олію. О, от такі от. Прям, прям дебелючі вони. З каменя. Камень якийсь такий шліфований. Ну, коротше, таке, як знаєте, як. Ну да, камінь. Обичний звичайний камінь. Їх тут, бачите, три штуки. До речі, вони цілі. Цілі-цілісінькі. І нікому не нужні. Кинуті. Отак от. Музейні експонати. А скільки робили хороших речей колись, да? Да. Ну, оце ось два. Це два вони разом, один з одним котили. А, мабуть, вони, мабуть, вони. Тобто, знаєте, як ото, як гранулятор, от на оцьому розкачували. Получається, оце у нас він центрувався, і от ті жорна котилися по ньому, по ідеї. Якщо я не помиляюся, можливо, є в нас, я думаю, що люди старшого покоління, а ну скажіть, по-моєму, оці, оці штуки, оці штуки, вони ставилися туди і качалися, да? Туди, виходить, вал ішов, Т-образний, і воно, виходить, котило, котило і давило таким методом соняшник. Да? Може бути, може бути. А ну, підкажете мені. Отак от. Так що, ну, а зараз, звісно ж, новітні технології. Кнопочку включив, маленький агрегатик, мінімалізований, а результат теж олію робить та й робить. Сімейне, е, получається, як там, сім'ю забезпечує. Во. Сім'ю забезпечує хорошим, гарним, якісним домашнім продуктом. Так, ну все, пішли далі. Будемо місити, давити.
Доробляємо. Я думаю, що буде корисно е, зараз вам знати, що робити при кінцевій роботі. У нас соняшник тут закінчився. Один мішок був на базі і два мішечки я привозив. Тобто, виходить, із трьох мішків соняшника у нас вийшло три мішечки отаких відбірної класної, дивіться, макухи. Суперова макуха, прям сухенька, все, бачите, яка в міру жирненька. Ну, курочкам додому буде, поросяткам. Приїду завтра, буду комбікорм робити. У мене там гранули ще трохи є вдома. І, ви знаєте, геніальна ідея приходить вже в кінці роботи. Е, частотник у нас був на п'ятдесят, тобто там на сорок сім.
Ні, менше, сорок сім.
На сорок сім. А це тільки що е, вирішили поставити взагалі на сорок, агрегат розігрівся. Макуха взагалі виходить прям сух, суха-сухісінька, бачите? Взагалі зазвичай воно відціля вже аж трубочкою должно виходити. От коли трубочкою виходить, тоді взагалі супер. І олія, олія зараз іде чистіша і її більше. Так що трошечки у цьому плані ми е, тупонули, так сказати. Але результат все одно в нас доволі задовільний. Два відра у нас повних і одне відеречко зараз ось, ну, пів, пів відра.
Пів відра.
Подивимося, який вихід буде чистої олії. Фуза, естественно, у нас піде теж на е, комбікорм. На комбікорм. Так що, в общем, отакі діла. Все, це усе діло отак от ламається, щоб воно було такими, знаєте, як хлоп'ями. І все. І висипаємо зараз це все діло ось сюди. О, е, ну, виходить, що я вам скажу? Десь по макухі в нас вийшло, ну, плюс, плюс-мінус п'ятдесят кілограм.
п'ятнадцять, п'ятнадцять, двадцять. Да, пів.
Плюс-мінус п'ятдесят кілограм. По цих мішках, я думаю, по п'ятнадцять кілограмів. Оцей ми важили двадцять. А тут, я думаю, що десь по п'ятнадцять кілограм. А, навіть немає. Ну, плюс-мінус десь і там, виходить, тоді десять, тут тринадцять, і там двадцять. Десь сорок п'ять кілограм макухи вийшло. І е, одне відро у нас олії, виходить, не повне. Отак от. Ну, олії, грязної, так сказати, олії, ще не, не цей, не чистого. Оп. Але вона відстоїться і буде хороший результат. Так, так, так. Ну і тут, щоб ми не брехали, дивіться, у нас виходить ось відро. Ну, отак от, бачите? Отак от вийшло. Уже осадок, дивіться, пішов. Видно, що оця гуща йде ось на низ. Не знаю, камера не передає, мабуть, да? Ось бачите, починає осідати. Подивимося, що воно буде. Ну, доволі, по суті, цікавий, гарний результат. Все. Так, і пішліть, я вам зараз покажу, що ми робимо при закінченні.
При закінченні ми, виходить, агрегат уже побачили, що в нас все тут пусто. Шибер закрили, щоб туди нічого не попало. Беремо ключа, беремо ключа. Ключ тут на тридцять шість, на тридцять шість. Да, на тридцять шість ключ. І просто, просто попускаємо оцю ось оп, гайку фільєру. Попускаємо і відкручуємо її повністю. Можна повністю, можна не повністю. Ну, таким методом ви тоді просто-напросто. Щас я. Гаряче? Гаряче. А. Єсть. Все, гаєчка отак ложимо. І отут у нас ось, бачите, вал крутиться, тобто все нормально, усе у вас тоді запуститься без проблем. Щоб ви розуміли, як це робиться, нажимаємо стоп. Агрегат у нас, дивіться, перестав робити, перестав робити. І тепер ми робимо пуск. Так само буде і на холодну. Клац. І все. І агрегат у нас запустився. Відповідно, коли у нас запустився агрегат, ми тоді робимо шибер, відкручуємо, ну, відкриваємо. Сюди жменьку соняшничка сипнули. Відціля. Бачите, стару макуху от отак воно видаве. Щоб ви розуміли, як це ви отак от хоп. Стару макуху забрали. Далі пішов просто сирий соняшник. Це все робиться отак. Бачите? Потім ми робимо наступне гайка фільєра і почали закручувати її. І закручуємо, ви почуєте, поки агрегат не візьме на себе нагрузочку. Нагрузочку він узяв, і тоді вже ми виставляємо по олійності соняшника е, саму нагрузку агрегата. Все дуже просто. Все, агрегат працює, олія є, макуха є. Все, буде мені з чого завтра робити комбікорм. Так що отак от. По любих питаннях я вже казав, якщо що, набирайте або до мене, або до Миколи Філоненка. Е, чим зможемо, так сказати, тим і допоможемо. Підкажемо е, все, що ви хочете. Все, на даний момент. Всім до побачення. Пока-пока, миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже наші сім'ї. Все, будемо жити. Всім до побачення, пока-пока. Щоб у вас і в нас все було гаразд, друзі, да? Все, до побачення. Пока.